Громада міста Ужгород перевиконала бюджет на 105%. Цьогоріч до місцевої казни надійшло майже 1,5 мільярда гривень, із них 85% – податки і збори. Відтак на черговій сесії міської ради депутати підтримали перерозподіл коштів у сумі 73 мільйони гривень. 15,5 мільйонів спрямують на закупівлю ангіографа для міської клінічної лікарні та генераторів для медзакладів. Департамент міської інфраструктури отримає понад 48 мільйонів. На благоустрій та утримання територій передбачено більше 8 мільйонів гривень. А на ремонт закладів освіти виділили майже 5 мільйонів. І ще на 35 мільйонів збільшать статутний капітал комунальних підприємств.
Надання коштів для придбання ангіографа – це міська клінічна лікарня. Це надали кошти для придбання генераторів для нашого комунального підприємства «Водоканал». Також надання коштів для завершення робіт по капітальному ремонту котелень, які ми зараз в наших навчальних закладах закінчуємо облаштування і будуть переключені з діючих вже на свої окремі котельні, тому що зараз, наприклад, там є у нас 12-15 школа, є садочок 8, який обігрівається з одної котельні. Вони зараз всі працюють, але ми внесли зміни для того, щоб були локальні котельні, щоб було менше втрат теплоносія, на ділянці доставки тепла від котельні до споживача. Також ми виділили ще кошти для департаменту інфраструктури, для того, щоб ми могли закупити спеціальне обладнання, це називається ілосмоктувач, це машина, яка вимиває або витягує пісок, там інше сміття з нашої каналізаційної, зливної каналізації, промиває для того, щоб у нас якісно працювала наша зливна і каналізаційна система.
Загалом на сесію винесли понад 70 питань. Більшість голосували злагоджено. Одностайно підтримали і вольове рішення – безоплатно передати у власність греко-католицької громади Свято-Преображенської парафії нежитлові приміщення, які свого часу належали церкві, а потім стали комунальним майном. Утім, опісля тривалого вивчення питання і надання необхідних архівних довідок, а також з метою дотримання законодавства України, депутати таки проголосували за відновлення історичної справедливості.
За 34 рішення прийнято. Ми сьогодні прийняли рішення про передачу приміщення по вулиці Миколи Гоголя для передачі греко-католицькій громаді нашого міста.
Ще одне дискусійне земельне питання – внутрішній двір по вулиці Добролюбова. Зокрема, місцеві мешканці просили збільшити внутрішньобудинкову територію для ОСББ, а також, аби унеможливити будівництво багатоповерхівки, готові віддати більшу частину колишньої котельні під спортзал.
Є, да? На 2.
Просимо трошки більшу територію.
Яка все-таки є з розрахунку на квартиру менша, ніж у сусідніх ОСББ. Прошу це врахувати також. Ми просимо не 0,98, а 1,03, 1,039, не по тому, як вона йде зараз у вас в рішенні, а по тому, як ми подали в коригуючій заяві. Ми дуже на вас надіємося. Дякую.
Утім, депутати до ужгородців не дослухалися і затвердили поділ прибудинкової території у межах попередніх розрахунків. Водночас міський голова пообіцяв, що в детальному плані міста Ужгород у межах цього кварталу мають затвердити спортивний об'єкт, а не ще одну багатоповерхівку.
Ми сьогодні дали їм в оренду земельну ділянку і надали майже 1 гектар значить, ОСББ, яке є зареєстровано на цій території. Якщо точніше, це 98 сотин, ну майже 1 гектар без двох сотин. І також дали протокольне доручення я головному архітектору, щоб при розробці детального плану цієї території всередині цього двору, щоб там був об'єкт спортивної інфраструктури.
Окрім того, міські обранці схвалили виділення грошової допомоги на лікування ужгородців. Загальна сума матеріальної підтримки склала 193 тисячі гривень. Її отримають дев'ятеро містян. Також цього дня у сесійній залі депутати підтримали виокремлення земельної ділянки під зведення каплиці для військових капеланів. Водночас ще близько 10 земельних питань, зокрема, що стосуються затвердження детального плану територій, відправили на довивчення.